Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, екс-заступник начальника штабу В М С Збройних сил України, капітан першого рангу запасу. Андрію, рада бачити на нашому стрімі. Вітаю.
Доброго дня.
Будемо починати ось із якої інформації. В середу, п'ятнадцятого лютого, на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі генсек НАТО Столтенберг сказав про те, що війна в Україні перетворюється на жорстоку війну на виснаження. Він закликав союзників негайно доправити Україні боєприпаси, і при цьому він сказав про те, що а, немає жодних шансів на те, що найближчим часом якось ситуація може змінитися, тому що Путін від своїх планів не відмовився. Що усе це може означати?
Ну, в принципі, генсек НАТО, він, скажімо, сумірував то, що, в принципі, вже і так очевидно, що бачимо, що війна триває вже фактично рік, і дійсно зараз вона така знаходиться в такому стані стагнації, тому що, ну, українські війська після того, як звільнили двічі значну кількість захоплених територій, вони зараз знаходяться в обороні, а росіяни, вони, опять же, як урок з того, що вони втратили території, провели оцю так звану часткову мобілізацію, набрали там, по різним даним, до п'ятисот тисяч новобранців. Тримають зараз в Україні триста п'ятдесят тисяч солдат, що вдвічі більше, ніж було рік тому назад. Але це в умовах того, що зброї набагато менше і вона набагато старша, ніж було рік тому назад. І, ну, це каже, що вона дійсно зараз, обидві сторони, вони демонструють то, що вони, значить, їх, їх початкова стратегія залишилась незмінною. Тобто Україна каже геть за межі наших кордонів станом на дев'яносто перший рік, а Росія щось мріє про те, що вона там стане, не знаю, там над державою за рахунок інших країн. От. Тобто, дійсно треба якась, треба якийсь такий серйозний поштовх для того, щоб, ну, допомогти Україні в тому, щоб вона змогла а, а, зробити такий якийсь рішучий маневр і, і супротивника деморалізувати, і, і вибити з окупованих територій. От, тому що зараз, ну, такої можливості немає. Причина, в принципі, відома. Це недостаток зброї, якраз наступальної, ударної.
І якраз от цьому було присвячено то, що відбувалось от, і в Рамштайні, і за участю генсека НАТО. І, ну, дуже добре, що, в принципі, прийшла, вже прийшло порозуміння, то, що цю проблему треба вирішувати.
Від моменту розуміння до реального її вирішення, як гадаєте, час буде короткий, якщо таке розуміння вже прийшло?
Ну, час буде, по крайній мірі, можна сказати, що буде набагато коротше, ніж має бути там в теорії. Тому що з моменту, наприклад, запит, запросу Сполучених Штатів Америки на техніку і поставки її в нормальних умовах це складає мінімум три-чотири роки, може бути і сім-вісім. Зараз це, ну, в українських реаліях це може складати від декількох тижнів до декількох місяців. Ну, ми бачимо, що, наприклад, минулий Рамштайн було оголошено про Б М П Бредлі, вони вже в Європі. От, було, навіть не було оголошено про танки «Леопард», а вони вже в Європі з Канади. І, і вже наші військовослужбовці навчаються і на «Леопардах», і на «Челленджерах». От, і скоро будуть на «Абрамсах» навчатися. Вот, ну, поэтому, как бы, я думаю, що тут очень серйозне таке а, а, прискорювачі задіяні, і це на нашу користь треба, ну, використовувати, треба тримати той діалог і поставляти зброю військовим.
А, до речі, ось ці слова, з яких ми починали, заяви генсека НАТО в свіжому матеріалі шістнадцятого лютого, цитує і сі ен ен, і там вони збирали так само інші думки високопоставлених чиновників, і, зокрема, матеріал цей зводиться до того, що країни Заходу зараз мають переконати Путіна, що він програв, натиснути на нього, аби припинити цю війну на умовах, які будуть прийнятні для Володимира Зеленського, стверджується в цьому матеріалі. От якщо розбиратися в цьому, як це може виглядати в реаліях, про що може йтися, про який тиск конкретний і конкретно яких країн?
Ну, я хочу просто нагадати, який був бюджет Російської Федерації в середині дев'яностих. От, ну, я можу сказати, що бюджет Міноборони був п'ять мільярдів доларів. А після того, як, ну, скажімо, за допомогою Запада, економічною, технологічною, фінансовою, Росія змогла викарабкатися от з цього, з цієї кризи, цей військовий бюджет був збільшений в п'ятнадцять разів, там, розумієте, так же, як і державний бюджет Росії. От, Росія зараз тільки на, значить, на продажу нафти і газу заробляє півтрильйона доларів. І в основному цей, ця, ця продукція йшла в західні країни, які дуже, скажімо так, ну, покупали і нафту, і газ за дуже високу ціну. Росія замість того, щоб інвестувати це там в своїх, на свої соціальні якісь потреби, яких дуже-дуже кричащі там, от, вони інвестують нібито в Збройні сили. Опять же, там, ну, незрозуміло, бюджет великий, а якщо подивитися на, на російських солдат, то, ну, вони навіть екіпіровані е, поганіше, ніж, ніж наші солдати. От, і, ну, наприклад, так, в Росії в Збройних силах рівень такий же, як в Ізраїлі. Це показник як бюджет на одного військового на рік, вісімдесят тисяч доларів на рік. Ну, якщо порівняти військових двох країн, це абсолютно різні речі. Тому я думаю, тут економічний фактор має бути основним. От. Просто ми бачимо, що коли в Росії появилось дуже багато коштів, вони почали зовсім по-іншому вести себе на політичній арені, на дипломатичній, почали от это, наращувати, нарощувати мускули свої, от, і е, будувати якісь, якусь там геополітичну мрію про відновлення імперії і так далі, порушуючи всі норми е, міжнародних там, там принципи, моралі, права, домовленості і так далі. І своїм прикладом, опять же, ну, значить, е, ініціюючи можливі процеси, там також конфліктні процеси в інших регіонах. Тому економічний фактор має бути основним. Якщо, ну, є така от негативна наслідки, то треба дивитися, як, ну, можливо, оці от можливості, да, от в плані, значить, отримання матеріальних ресурсів тримати, можливо, в іншому там, в іншому вигляді якось. Ну, от. Тому що, ну, опять же, видобуток нафти і газу, він в Росії цілком залежить від Заходу, від інвестицій, від технологій, від ринку, який пропонується Росії. Так, дійсно, це можливо вигідно самому Заходу, але, ну, ті наслідки, які приходять в ході того, що, на що е, ідуть оці доходи від, від продажу нафти, газу, вони, вони, ну, в принципі, е, дуже негативні для Заходу, і там це розуміють. <clears throat> Ну і плюс Практичні дії, що роблять росіяни в Україні зараз під час цієї війни, вони просто жахають населення Європи, і ну, це, можливо, також може впливати на, скажімо, ну, на політичну стійкість лідерів, які зараз знаходяться у влади в Європі, якщо вони нічого не будуть предприймати. Тому тут треба, ну, а в Європі це дуже важлива підтримка населення. Ми бачимо, що там рішення такі серйозні, вони проводяться на базі, на підставі референдумів, і там цей вплив дуже сильний. Тому треба от подумати, як оцей економічний фактор використати максимально, щоб заспокоїти Росію, перше, щоб вона не бряцала зброєю і не, не вела такі війни, війни, щоб такого було просто фізично неможливо.
Ну, тут, до речі, Генштаб Збройних сил України звертає увагу на яку деталь, що Росія зараз модифікувала свої ракети Х сто один, тому що мала проблеми з їхньою точністю, а модифікація передбачає заміну частину мікросхем, чіпів, а усе це означає, що санкції обходяться. При цьому в Генштабі Збройних сил України говорять, що там, ну, щоб сказати, що санкції неефективні, так не можна сказати, тому що якби не жорсткі обмеження, то Росія би не мала проблеми з поповненням крилатих ракет, і масовані атаки, вони були б дуже част-, частими.
Ну, я не можу сказати, що, наприклад, росіяни зараз себе почувають так впевнено в плані формування ракетних ударів, як це було, наприклад, півроку назад, там, тому що, ну, зараз ми бачимо просто по чисельності, ми бачимо, що вони більше, більш винахідливі, вони намагаються, ну, от, наприклад, крайня оця атака, да, сьогодні вночі вони намагались при помощі цих е, куль повітряних виявити нашу систему П П О, я так розумію, хоча б, хоча б приблизно де там що знаходиться, от, щоб мінімізувати е, збиття оцих от своїх ракет. От, е, поэтому, е, ну, е, е, тут, е, да, от так от дійсно вони можуть там щось производити, виробляти. Ну, є там якісь, опять же, чорні схеми поставки. Ну, опять же, мікросхеми – це не дуже велика річ, і їх не треба мільйон, їх треба там, може, десятки, сотні. Якимось чином там якось це, значить, здійснюється. От. Ну, опять же, ну, в будь-якому випадку це виявляється, і В принципі, оці от е, е, прогалини, які виявляються, зразу затикаються дуже швидко, там, шляхом санкцій, там, інших заходів. Ну, модернізували так, тому що ракета ця Х сто один, до речі, вона вважається самою новою, а вона просто не попадає туди, де вона має попасти. І, в принципі, я думаю, що це і, і, і привело їх для того, щоб модернізувати якимось чином. Це не, ну, в общем-то, не складна робота. Складніше от отримати оцей чіп, ну якось вони це зробили. Але, опять же, я скажу, якщо ми знаємо, що вони модернізували, то, скоріш за все, ми знаємо, що вони поставили нового і хто це зробив. І тут треба просто, ну, подивитися, що можна зробити, щоб більше такого не було.
Ну, а тут вже розробляються механізми, принаймні в, на європейському рівні, запровадження обмежень проти тих, хто ці санкції допомагає обходити Росії. Ну і будемо сподіватися, що це буде діяти. А зараз багато побоювань стосовно того, що під час активного такого наступу ворога це буде здійснюватися при підтримці авіації. Зокрема, детальну статтю з цього приводу опублікувала Financial Times, різні думки збирала, але британська розвідка, наприклад, говорить про те, що з моменту повномасштабного вторгнення Росія сто тридцять літаків втратила, зараз близько півтори тисячі літаків із екіпажами є у ворога, але при цьому акцентують увагу британській розвідці на тому, що авіація Росії, вона низьку ефективність демонструє і діє в основному над окупованими територіями. І от, наприклад, британські розвідники, вони вважають, що ворог не буде розширювати використання авіації. Що ви думаєте про можливість такої авіаційної підтримки наступу, наскільки це загрозливо і чи погоджуєтеся ви із тезами британської розвідки, що якщо буде справді масштабно використана авіація, то фактично це може призвести до непоправних втрат ворога, і він на це через це і не зважиться?
Ну, росіяни мають е, е, домінування в повітрі зараз. А, причому а, ну, вони мають домінування в повітрі, і а, а, єдине, що вони, вони не мають, вони не мають, а, верніше, вони, вони не, не опанували повітря над Україною, як чого ми, в принципі, побоювались перші тижні. А в перші тижні вони, в принципі, літали, ну, практично над всіма, над, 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 над значними територіями і здійснювали бомбування. Да, ми пам'ятаємо і Київщину, і Сумщину, і Харківщину, от, і, і південь України. Це було регулярно.
Зараз дійсно за рахунок того, що наші системи П П О, а, значить, ну, скажімо, перше вижили, по-друге, зараз вони вже набули досвід, вони дійсно побоюються залітати в зону дії П П О, тому що будуть відразу збиті. Вони ж теж там статистику цю відслідковують. Якщо ми збиваємо від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків крилатих ракет, то, ну, те ж саме буде з літаками, якщо не більше. А літак – це ще і пілоти, про яких правильно ви казали. От. Ну, я думаю, що якщо б було все нормально з літаками, то вони би не задіяли би а, оцей Вагнер для того, щоб там оцих от дуже таких елітних е, пілотів, льотчиків залучати, щоб вони там щось бомбували, там, розумієте? Тобто, я думаю, з пілотами теж не все гаразд. Стосовно чисельності, тут теж, как би, ну, є джерела у британської газети, от, джерела Генерального штабу збито фактично, практично триста літаків і практично стільки ж вертольотів. От, значна сума, і, как би, я так розумію, що це в основному було в перші місяці війни, хоча зараз також збивається періодично те, що задіяно на сході України, там регулярно збиваються Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири. Ну, от. Ну, в перші оці тижні якраз також були найбільш підготовлені льотчики. А, крім того, от відсоток оцих нових літаків, які дійсно для нас складають загрозу, от Су тридцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири, він не такий ж там і високий. От. І хоча, ну, наявність цих літаків, вона для нас ставить угрозу, загрозу, тому що вони можуть вести повітряний бой з дистанції чотириста кілометрів, запускати ракети. А наші міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім тільки со ста. Тобто оці триста кілометрів, вони, ну, дуже такі е, несприятливі для нас. І тільки мужність наших льотчиків якось дозволяє їм виконати завдання. От, тобто теоретично вони можуть не заходити в наш повітряний простір, щоб збити наші літаки. От така от історія. Для цього нам і потрібні еф шістнадцять, тому що їх дальність, дальність їх ракет набагато більше, і вони можуть виявити їх набагато краще. А от, а, поэтому, а, дійсно загроза ця є, її треба враховувати, треба готуватися, треба будувати і посилювати свою П П О, треба працювати над літаками новими. А, от, а, значить, ну і, в общем-то, ну, вони продовжують їх залучати до, кстати, і от на Сході, і на півдні, і на Чорному морі, до речі, також. От, теж, значить, досить активно вони їх застосовують. От, два дня назад бомбували остров Змеиный, сто двадцять четвертий. От, поэтому это така дуже серйозна реч, спроможність російська Ну, за нею <laughs> треба відслідковувати, треба, ну, треба її мінімізувати, треба збивати ці літаки. От, так що, ну, отчасті я погоджуюсь от з тим, що сказано в цьому, в цій статті. От. Але, ну, для загальної картини я би подивився ще там якісь джерела. От. Але це загрози, так.
А ви згадали бомбардування росіянами острова Зміїного. Навіщо це було зроблено?
Ну, я думаю, що це було зроблено по ряду причин. Перша причина, вони показують, ну, по-перше, давно вони там не були, вони показують, що ми тримаємо, а, здатні проєктувати силу, значить, на північно-західну частину Чорного моря. А, ну, в общем-то, остров Зміїний, він такий, а, ну, досить, досить вигідна локація і для нас була би, і для них. Ну, там у нас поки нічого немає, тому що це дійсно, ну, фактично дуже небезпечно тримати. А от, а, а, тобто вони показали, бачите, ми північно-західну частину Чорного моря можемо бомбардувати. Можливо, вони подивились на реакцію нашої системи П П О, авіації також, тому що, можливо, ці два літака летіли, а хтось там спостерігав, що там твориться у нас на а, суходолі. І, в общем, можливо, так придивляються к узбережжю нашому уже чорноморському там, тому що є індикації того, що вони там щось там нібито собі готують амфібійне. Зараз це трошки важкувато уявити, там висадку десанта десь, тому що є е, у нас спроможності перехопити десантні загони ракетами нашими. Але, ну, бачите, вони, значить, щось там, щось вони для себе готують.
Будемо спостерігати за розвитком подій. Андрію, дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашого стріму. Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, екс-заступник начальника штабу В М С З С У, капітан першого рангу запасу, був разом із нами у цій порі. Це ютуб канал "Сейчас". Підписуйтеся, залишайте свої коментарі та лайки під цим відео.